двадцять шосте лютого – дата, яка нагадує нам про боротьбу за Крим. Сьогодні день спротиву окупації Росії українського півострова. Саме цього дня дві тисячі чотирнадцятого року на площі перед Верховною Радою Криму відбувся багатотисячний мітинг за єдність України.
А вже наступного дня Росія почала силове захоплення півострова. Відтоді Крим залишається тимчасово окупованим, але боротьба триває, тож згадаємо, як це було, і дізнаємося про активність українського спротиву сьогодні.
Тарас та Муса обидва з Криму, обидва були на мітингу біля кримського парламенту рівно одинадцять років тому, але на той час ще не були знайомі. Тоді кримський парламент планував проголосувати за від'єднання Криму від України. На знак протесту Меджліс зібрав мітинг на підтримку територіальної цілісності України. І про це дізнався Муса. Прийшов на мітинг з друзями.
Я там десь опинився об одинадцятій годині. Людей все більше і більше прибувало. З проукраїнської сторони більше було чоловіків. Зі сторони проросійської там були всі. Були і дуже літні люди, і бабушки, дідушки різні були, жінки, козачки кубанські були, біркута. Після дванадцятої вже почали їх відтягувати, відтягувати. О першій годині ми їх виштовхнули повністю, зайняли двір.
Тарасу тоді було двадцять два. Згадує, що інформація про проведення мітингу розлетілася по півострову миттєво.
Я не хотів дарувати країні-агресору свій дім, свою землю, там, де я е, довгі роки прожив. Це основний поштовх мій був, чому я туди прийшов.
До парламенту вийшли майже п'ятнадцять тисяч місцевих під синьо-жовтими та кримсько-татарськими прапорами. Депутати кворум не зібрали, провести сесію не наважились. Мітингувальники відтермінували окупацію, але лише на один день. Тут є корінний народ, і ми не дозволимо якійсь банді порушувати цілісність України та свідчити від імені всього народу. Вночі російські кадрові військові захопили парламент та Раду міністрів, а на світанку над будівлями спустили український прапор та вивісили триколор.
Відтоді почалася активна фаза окупації. Одну за одною росіяни блокували українські військові частини, облаштовували та підганяли техніку. Це підтверджує і полковник Зе Ес У Алі Бекіров. Він тоді служив у Севастополі, у військовій частині Бельбек. Розповідає, що блокування частини тривало протягом місяця. Підтягувалися і проросійськи налаштовані місцеві.
Почали з'являтися навколо військової частини так звані зелені чоловічки. Тобто це військовослужбовці, які ніяк себе не ідентифікували, вони були озброєні. Вони все ж таки попали на аеродром, закрита частину нашої бригади, і потім блокували можливість виліту літальних апаратів, вивезли на злітно-посадочну смугу транспортні засоби. Навіть якщо буде бойова готовність, літак не зможе злетіти.
Кремль вирішив узаконити анексію українського Криму через так званий референдум. Він відбувався під дулами автоматів. Незгодні з окупаційною владою стали фактично заручниками Кремля. Викрадення, вбивства, катування. одинадцять років окупації – це тисячі обшуків у домівках кримських татар та українців, арешти, в'язниці та вироки до двадцяти років. Повномасштабна війна змінює хід окупації, змінюються і настрої кримчан. Вдома вивішують український прапор, а на набережній лунають українські пісні.
Бачити, як тікають від мене сни.
Гучно та яскраво розцвітає бавовна на військових базах біля Саку у Новофедорівці, у Старому Криму, в Севастополі. Один за одним йдуть на дно російські військові кораблі та підводні човни. А в День Незалежності в Криму на мисі Тарханкут висадився ГУР та В М С, знищили ворога та вивісили стяг. Так в українському Криму замайорів державний прапор. І щоб так було у кожному містечку півострова, наші військові звільняють наші території. Тарас добровольцем вступив до сил оборони, а Муса виготовляє для них багі.